Ось чому не варто порівнювати себе з іншими. Хтось здобув освіту в двадцять один, але витратив п'ять років у пошуках роботи. У когось нема офіційної освіти, але в двадцять п'ять він уже мільйонер. Хтось став мільйонером у тридцять, але до цього шукав себе сімнадцять років. Хтось одружився в тридцять, але розлучився через два роки. А хтось одружився в двадцять і знайшов вічну любов. Уоррен Баффет став мільйонером у п'ятдесят шість років, а Цукерберг у двадцять три роки. Кайлі Дженнер стала наймолодшою дівчиною-мільйонером у двадцять один рік. Кожен у цьому світі бере участь у своїх перегонах, по своїй дорозі та в свій час. Усе багатогранно і різнопланово. Не варто заздрити, не потрібно порівнювати себе з іншими. Вони в своєму часовому поясі, а ви в своєму. Життя – це момент, час і випадок, так би мовити. Тому розслабтеся і насолоджуйтеся життям. Вірте в себе і дійте. І запам'ятайте, ви не запізнюєтеся, ви не зарано, ви вчасно.